Друзі, всім привіт! В продажі маємо KIA Niro в такому гарному чорному класичному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль без жодного підфарбування, весь в рідній фарбі, дуже багата комплектація, дуже гарний стильний автомобіль. Це вже рестайлінговий 21-го року, 12 місяця. Зверніть увагу, в якому стані в нас кузов. Кузов реально як дзеркало. Без м'ятинки, без царапинки. Ось така у нас оптика гарна. Так, надаю вам VIN-код одразу для перевірочки. Антиблікове скло. 4 склопідйомники. Комбінований салончик, гарне сидіння не просижені. 160 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. В автомобілі батарея в нас 64 кВт, проїжджає 450 км ходу. Підігріви сидінь, клімат-контроль, це вже нова в нас мультимедіа. Ось такий гарний стильний автомобіль, салончик в ідеальному стані, без жодних нюансів, без ніяких потертостей. Також тут все гарно. Всі зарядочки, все є, все присутнє. Також з цієї сторони карти все в ідеальному стані. Автоматично ближнє, дальнє. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.